Сьогодні потрапила на неймовірне відкриття 500-го магазину «Копійочка», що у Вінниці за адресою Київська, 112.
На заході панувала суперська атмосфера. Ростова лялька та аніматори в яскравих костюмах розважали гостей з самого ранку. Кульки, солодка вата, попкорн, атмосфера насичена драйвом та веселощами. Також гостей розважала жива музика і особливий гість Шугар, під якого співала, танцювала вся Київська. Я також веселилася на повну.
Відпочинок — це круто, але я прийшла за покупками. Тим більше, що сьогодні в магазині «Копійочка» безліч крутих новинок та знижки аж до 70%.
Копійочка — це мережа магазинів у багатьох містах України. Тут шалений вибір товарів від побутової хімії і косметики до посуду та іграшок.
Скупилася на півроку наперед, бо вигідно. І ще й на святі відпочила. І тепер йду додому щаслива. Якщо ви ще не були, обов'язково завітайте в «Копійочку». Це місце, де купувати не лише вигідно, а й приємно.